Сьогодні ми з вами розпочинаємо цикл відео про прийняття себе, прийняття свого стилю і любов. І всі ці п'ять відео я присвячую любові, любові і ще раз любові <laughs> в сакральному сенсі цього слова. І перше наше відео з вами, воно таке дуже особливе для мене, тому сьогодні я навіть не вдягалась, не красилася, нічого з собою не робила. Бо сьогодні з вами ми розмовляємо на цікаву тему. Тему прийняття свого стиля і свого гардеробу. Таким, який він є. Ну що, поїхали, мені дуже цікаво.
Wanna do good things, good things, good things. But look what's all around me.
Маю більш надійнішу людину, ніж я, яка вам в цьому питанні допоможе. Бо сьогодні я хочу з вами, я хочу вам розказати, як через ваш гардероб ви можете приймати себе. І як, приймаючи свій гардероб, це може допомогти вам. Допомогти вам бачити себе об'єктивно, бо допомогти вам полюбити себе, це дуже важливо. І я обожнюю тему любові до себе. Це моя одна з найулюбленіших тем. І я розумію, я розумію, чому багато людей, ви знаєте, вони так відносяться до свого гардеробу, як до чогось, типу, відокремлюючи гардероб від себе. Проте гардероби ви і ваші речі – це одне ціле. І якщо вам не подобається ваш гардероб, це не проблема. Бо сьогодні я своїм поглядом, своїм баченням, я хочу вам, ну, хоча б трішечки допомогти побачити себе з іншої сторони, допомогти подивитися на себе більш об'єктивно. Що таке нелюбов до свого гардеробу, якщо розбиратись психологічно? Це та частина нас, яка завжди в нас є. Бо, знаєте, є така думка, що, типу, якщо ти е, не любиш е, або любиш себе, так, то ти там щось зі своїм стилем постійно робиш. Бо якщо ти, наприклад, любиш себе, ти завжди круто одягнений. Або є інший міф. Якщо ти не любиш себе, ти будеш забивати на свій вигляд, ти будеш просто одягатись як бомжара, і тобі буде байдуже, так? А є ще такий міф, що Гардероб, він має завжди бути красивим. І розумієте, через те, що так багато таких думок, в нас з'являється досить велике бажання не робити свій стиль особливим, не йти туди, не шукати свій стиль і зовсім над ним не працювати. Бо так, якщо вам не подобаються ваші речі, це не розказує про вас як про людину, ну, якусь погану. Це не показує вас з поганої сторони і тим більше це не робить вас не особливими. Бо ваша особливість, вона завжди у вас є, вона у вас вже є. Вона внутрі вас, вона не десь там спереду чи ззаду, <laughs> чи збоку, справа, зліва, вона у вас внутрі, це ваша опора на себе. І за допомогою гардеробу, за допомогою стилю ми з вами витягуємо цю любов до себе, до інших, це прийняття себе. Ми, ми ще більше його бачимо, по-перше, і в першу чергу самі для себе. Давайте поговоримо про те, як це зробити.
The answers you seek are found in nature.
В першу чергу нам потрібно розуміти, що робити, коли ви зовсім не любите, ненавидите і байдужі до вашого гардеробу. Бо саме ця проблема і саме така ідея в мене спочатку була для того, щоб записати це відео. Тому що я вважаю, що в першу чергу для нас важливо не те, які речі ви обираєте. Ви можете обирати будь-які речі, які вам подобаються. І навіть якщо вам зараз зовсім не подобається, що у вас є в шафі, що ви одягаєте, що є у вашому гардеробі, це не означає і ніяк не вказує на вас як на людину нестильну. Це вказує тільки на те, що зараз ви не бачите, на що подивитись, на що придивитись, щоб побачити, що ваш стиль вже у вас є, що він унікальний, і прийняти його. І коли ми кажемо про гардероб, мрії, про прийняття себе, дуже хочеться зробити такий акцент на тому, що В першу чергу, нам важливо, щоб ви не гаяли час на сумніви, на критику і на те, щоб себе якось обіс... обісрати. Так? А щоб ви розуміли, що завжди в будь-якому стилі є періоди, і це можуть бути великі періоди, це може бути день, це може бути місяць, рік навіть, коли вам не подобається ваш стиль. Це називається, і я так його називаю, криза стилю. Це нормально, що він є. Проте, коли ми кажемо про такі періоди, нам потрібно розуміти о, найголовніше, що це тільки період, це перше, а по-друге, що ваш стиль вже у вас був, є і буде. І навіть якщо зараз вам зовсім не подобаються речі, всі, от, всі прям, більшість речей, які у вас є в шафі, це не означає, що там нема речей, які описують ваш особливий стиль. Просто потрібно в такі моменти шукати е, саме ваші власні комбінації, саме те, що е, нам буде вказувати, ну, на те, яка ви людина, на те, е, які у вас риси. Тому що я завжди кажу, що в першу чергу ми будемо обирати не одяг, і ви обираєте не одяг. Одяг відображає вас, одяг відображає те, яка ви людина, які у вас риси характеру, що це таке слово «ви». Ну, ваше ім'я тут, так, наприклад, що таке Іві, да, що таке там Лена, що таке Лера, що таке Катя і так далі. А ми з вами дуже рідко коли над цим замислюємось навіть, бо нам здається, що одяг він має бути просто красивим і все. Проте завжди цього недостатньо. І навіть якщо ви одягаєте красиві речі, я впевнена, що в житті ви мали такий досвід, коли ви були дуже гарно одягнені, але при цьому відчували себе не ок. При цьому вам було погано, чи ви просто не були настільки впевнені. Тому що одяг, і ось зараз я це своїм прикладом вам показую, одяг не завжди. Одяг, макіяж, він не завжди про те, наскільки ви впевнені. Це про те, Наскільки ви готові це проявити. Ви можете проявляти це навіть в бомж-луку чи в домашньому одязі, як я зараз. Ви можете проявляти це без макіяжу, з макіяжем, з зачіскою, без зачіски. Це у вас вже є. І що нам робити? Давайте так, що нам робити, щоб, якщо ви, наприклад, зараз просто ненавидите свій гардероб, що нам робити, щоб ви його полюбили? Що нам робити? Що нам робити, щоб ви знайшли щось? Шукати. І тут немає одного відповідь, одної відповіді, де саме, бо нам потрібно звертатись завжди до того стилю, який вже був, до того, що вам подобалось раніше, до того, що вас запалювало раніше, і до того, що ви, наприклад, собі найчастіше скрініли чи десь сохраняли, зберігали, тому що для нас це важливо. Бо той стиль особливий, та любов, яка вже є у вас до вашого стилю, вона вже є, любі, вона нікуди від вас не ділась. У вас трішки замилився зор, ви трішки не бачите це чітко, проте все ще це є, і нам потрібно це просто відшукати. І ми це будемо відшукувати не так, щоб напрягати себе, не так, щоб себе там о, гнобіти, це що, господи, не дай Боже, там критикувати. Ми будемо це з піклуванням робити про себе, ми будемо піклуватись про себе, ми будемо ставити це дуже і дуже лагідно. Давайте поговоримо про те, як саме це зробити. Для того, щоб знайти оцей запал у своєму гардеробі, вам не потрібно викидати ваші речі. І як саме це робити, тут є одна дуже проста, проте ну, дивна відповідь. Вам потрібно з вашого зараз просто ненависного, негарного, як ви вважаєте зараз, гардеробу зібрати три чи два. Двох буде достатньо, ну якщо зберете три, це також буде круто, можна і більше. Ну, два точно, давайте так. Луки, які будуть відображати хоча б трішки той стиль, який вам дуже подобається, або той стиль, який ви хочете. І я не хочу від вас чути е, будь-які виправдання по типу «ні, в мене нема речей, ні, в мене нема такого стилю, ні, в мене нема грошей, ні, в мене нема часу, ні, в мене нема нічого, ні, я не хочу, ні, не, не, не».
А, бо якщо ви виправдовуєте будь-що словами «нема часу», «нема речей» і так далі, нема ідей, які луки це будуть, це дуже, дуже-дуже показово, що саме потрібно це робити. Бо якщо ми кажемо про ваш особливий стиль і про прийняття себе, то я хочу наголосити на тому, що це не прийде само. Це не може прийти просто так з неба, це вам ніхто це відчуття не дасть. Ні партнер, ні багато хлопців, ні багато, не знаю, стосунків, чи друзів, чи подруг, чи там будь-яких інших ваших способів це отримати, це вам нічого не дасть. Проте ви можете це зробити саме зараз і ось чудо за допомогою тільки двох луків. І якщо вам здається, що це якась маячня, я вам дуже сильно раджу та запрошую вас. Я вас прям запрошую, запрошую. Будь ласка, придивіться і зробіть. Як ми це будемо робити? Тут є в нас така системка. Наприклад, ви, найпростіший приклад, ви побачили десь дівчину, чи просто образ, чи лук, який вам подобався. Це може бути конкретна людина, це може бути абстрактна людина, це може бути навіть не людина, просто картинка в Пінтересті. Навіть добре, якщо це Пінтерест, чи Тамблер, чи будь-який інший ресурс, де ви шукаєте картинки. А, ви бачите, і ви їх собі зберігаєте, ці дві картинки. Нам потрібно тільки дві. Я вам не кажу робити десять луків, дванадцять, п'ятнадцять, тринадцять, да, навіть три не потрібно. Спочатку тільки два луки зробіть. Ви берете ваш, вашу шафу, там, де ваші речі лежать, ваш гардероб, ви його відкриваєте і дивитеся. І замість того, щоб себе якось оправдовувати, сумніватися, чи вийде, чи не вийде, просто зробіть. Без драми, без емоцій, без жалю, без там інших всяких е- приколів. Просто візьміть, відкрийте вашу шафу, придивіться, і навіть можна все витягнути, так все підкласти в одну кучу і почати дивитися, а що у вас вже є, хоча б якось схоже на те, що ви бачите. дев'яносто відсотків я вам навіть можу сказати, що вже з цих речей у вас знайдеться два луки, в тому стилі, який ви хочете. дев'яносто відсотків. Бо що таке стиль, який ми хочемо? Ви ніколи не замислювалися над цим питанням. Стиль, який ми хочемо, це наше бачення себе, це наше бачення іміджу, це наше бачення нас самих крізь стиль. І ви вже його маєте. Ви вже маєте цей гардероб. Ви не хочете це бачити? Добре, не бачите. Ви не хочете це чути? Добре, не чуйте. Проте це так і буде, і це так і є. Бо це дійсно про вас. Це ваш, ваш гардероб, розумієте? Він про вас. І неважливо, що у вас є криза стилю. Неважливо, що вам не подобається ваш гардероб, ви просто вам, ну, ви хочете все викинути і забути. Проте це не потрібно робити. І коли вам хтось каже, що потрібно знову там обирати ці речі, їх змінювати, знов одягати, змінювати і так кожен рік робити, чи, господи, не дай Боже, кожні пів, півроку, чи три місяці, щоб перебирати там свій гардероб і там все викидувати і роздавати будь-яким людям, чи там ще комусь. Це добре, коли ви будете роздавати комусь щось і дарувати речі, це дуже добре. Проте зрозумійте одну річ, для вашого особливого стилю, для вашого унікального стилю і неповторного стилю вам не потрібно нічого, крім бажання експериментувати і двох луків, які ви будете відтворювати. І я хочу наголосити на дуже важливому аспекті. Цей лук не має бути, прям не має бути один в один, як ви бачили на тій картинці. Це має бути щось схоже, це має бути ваш власний експеримент і ваші власні мікси. І я вас увіряю, дев'яносто відсотків, що два луки ви точно складете з цих речей, які у вас є. Навіть якщо вам здавалося, що у вас там, наприклад, чорно-білий гардероб, а ви хотіли яскравий. Ну, знайдеться у вас навіть з цього чорно-білого такий мікс речей, який вам дуже сильно допоможе. І я буду вами пишатися.
Listen closely. Everything sings.
Тому, мої любі, ваше прийняття себе завжди у вас є, було і буде. Так, бувають темні часи, коли ми себе не бачимо, коли ми до себе якось не так відносимося, коли ми хочемо, щоб нас любили, коли ми звертаємося до інших, щоб вони полюбили нас замість нас. Це все нормально. Проте пам'ятайте, що ваша любов до себе і ваш особливий стиль, вони вам завжди, завжди, завжди прийдуть на допомогу. І щоб ви сиділи навіть в домашньому луті і відчували себе круто.
Зустрінемось з вами в наступному другому відосі з п'яти циклу прийняття себе. Я вас дуже сильно люблю. Приймайте себе, ви нічого не можете з цим зробити. Я вас дуже люблю.